Нагадуємо, що у нашій студії Анастасія Менжинська, акушерка, перинатальна психологиня та арт-терапевтиня. З нею ми якраз і говоримо про курси для батьків, де знайти, як знайти, для чого вони потрібні. І ви навіть до нас не з пустими руками прийшли. Будемо зараз все на практиці розбирати. Ще раз вітаємо, хто пропустив нашу першу розмову. Для чого потрібні курси для батьків майбутніх?
Е, Ну, е, я взагалі б сказала, що курси для вагітних і для батьків, можна так сказати, так, це така, знаєте, як так, можливість розібратися, зрозуміти, де я і що я можу, і, м, і чи потрібно мені там пе- в певних аспектах себе підтягнути, десь щось черпнути, якусь певну інформацію, яка б допомогла б мені у майбутньому впоратися з якимись новинками, які з'являються в моєму житті, так, і яка б така б дала більше ширший е, такий погляд на дані ситуації, тому що якщо ми обізнані в даних ситуаціях, які нас чекають, то ми там впевненіші, тому що ми маємо якісь знання певні. Так, так ми не маємо досвіду, але ми маємо знання і ми маємо е, варіанти виходу з певних ситуацій, які нам трапляться.
Угу. А буває таке, що от, ну, мені здається, ну, зустрічалися мені такі люди, які казали, пройшли ми курси для батьків, народили дитину, все те, що нам говорили, нічого не працює. Ну, тобто, як ніби все одно, ну, курси, можливо, вони просто так думають, а насправді підсвідомо ті курси допомогли. Чи буває таке дійсно, що все одно трапляються ситуації, на яких на курсах не, не навчали?
Чи є базові речі, можливо, які...
Ну, в кожних курсів е, і в кожної взагалі психолога перинатального є свої методики, свої ключики, свої м, якісь такі, власне, можливо, із власного досвіду, які вони дають. І так само і у мене свій авторський курс, який я даю на основі своїх знань, своєї практики, ну і взагалі того, що я пройшла, і того, що я бачу в спілкуванні з іншими, є важливим.
Угу.
І м, те, що кажуть, що от я пройшла і мені не допомогло, ну, не знаю. Я б пос-, я б посперечалась. Тому що як я працювала в пологовому будинку, і в мене досить багато практики, я працювала акушеркою, і як приходили батьки, які в пологи, які проходили певні курси, будь-які, навіть елементарно зовсім трішечки, то вони зовсім по-іншому народжують. Абсолютно. Тому що у чоловіка є розуміння, для чого він біля жінки, в нього є більше мислення абстрактне взагалі, що це. Ну, це вже дуже великий плюс.
Так, це ж емоційно там навіть поруч стояти ще не кожен чоловік витримає.
А, до речі, в контексті...
Так, ну, важко.
Так.
А, до речі, в контексті попередньої нашої розмови після пологової депресії, чи е, курси е, майбутніх батьків допомагають цей процес або полегшити, або взагалі нівелювати?
Мгм. Ну, абсолютно, тому що, е, психологи, вони ж дають, е, Наприклад, там прописуємо, ми прописуємо прямо, що, що окей, як не окей, на що звернути увагу, яка має бути допомога, як е, с- доповісти або сказати, або прописати чоловікові, що якщо зі мною отак, я хочу оце, якщо у мене так, то я б хотіла, щоб було отак, щоб мені це згладити і розпізнати, да, це ми розбираємо абсолютно.
Угу.
І я взагалі виділяю це досить багато часу на це, тому що це є самим головним аспектом.
Угу.
Давайте от тоді от поговоримо, що навчають в такій школі, скільки часу триває таке навчання?
Мгм. Ем, що навчають? Е, якщо ми беремо пологи, власне, то навчають е, м, техніки дихання, це є основним, а потім точки, самомасаж, точки для масажу, які б розслабляли тіло жінки і дозволяли б їй пройти цей етап якомога так е, згладжено. Так? Е, Пози ми ви- вивчаємо, які б жінка займала при певних відчуттях, тому що наше тіло дає це відчуття для того, щоб ми щось змінили, щоб піти вперед. Е, Ми вивчаємо е, догляд за дітками обов'язково, все розказуємо, показуємо, як і що, для чого, чого не потрібно боятися, що є міфами, а на що потрібно звернути увагу, ем, до кого можна звернутися при потребі. І я вам скажу, да, коли їхати в пологи, всі етапи пологів, е, після пологів, все, все, ми це все.
Коли їхати в роддом?
І максимально е, я завжди приділяю багато часу на відповіді і розбір запитань, які хвилюють. Тому що якщо ми не розібрали ці запитання і з цим пішли в пологи, воно обов'язково десь там себе проявить. А цього нам.
А бувало таке, що курси проходять, проходять, а коли вже почнуться пологи, телефонують. Анастасія, що робити? <laughs> Знаєте, як вперше, як вперше, тому що, здається, що вчив, все
Так, буває, і це нормально.
І ти такий дістаєш конспекти, так, шукаєш, шукаєш.
забув. <laughs> Сторінка тридцять шоста.
І це нормально, тому що ми живі, і в нас є е, всякі емоції, і ми, якщо ми десь щось забули, в період взагалі початку пологів виробляється багато гормонів, і якщо в нас оцей страх, це потрібно краще з ним краще б розібратися, щоб він пішов і почалися такі спокійні, налагоджені пологи.
<laughs> Добре. Скільки часу триває навчання?
У мене раніше до ковідної цієї всієї річі були пологи, ой, були курси, які тривали в мене дванадцять занять, це такий був розширений великий курс по три години, там ще ми і гімнастику
Угу.
Ну, зазвичай це там за п'ять місяців до пологів, за, за три місяці.
робили. Ну, десь із двадцять п'ятої неділі вагітності. Е, Зараз я скоротила, тому що попиту немає. Скажімо так, що всі перейшли в онлайн. Е, А я люблю живе спілкування. Я онлайн теж проводжу, але це зовсім інший формат.
сто відсотків.
Я зараз скоротила експрес-курс просто тільки про пологи, п'ять занять по годині півтори.
Ем, грудне вигодовування окремо винесла, і в мене спеціалісти по грудному інші займаються.
Угу.
Чоловіки також мають ходити?
Е, ну, при бажанні так. І я вам скажу, як жінка приходить на перше заняття, якщо чоловіка там або не вийшло, ми робили навіть курси виходного дня, взагалі так підлаштовували, щоб всім було комфортно.
Угу.
І м, вони зацікавляться, якщо жінка приходить додому і розкаже: о, я там таке дізналася, ти уявляєш, о, я там, де-де, а там на такому терміні вагітності, там наша дитина відчуває там таке, бачить світло, там відчуває такі емоції, вона в такому положенні. Ну, тобто, ці всі такі вау, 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 і чоловік, а, то я ж теж, а чого ж це я не знаю?
Я пам'ятаю, мене
Ну, тобто, де такі секретики розказуєш, щоб завлікти чоловіка?
чоловік моєї сестри вроді говорив, каже, пішов на курси, каже, тепер я вже знаю, каже, що на такому-то тижні, каже, плід, каже, як там, ну, зернинка, потім як вишенька, потім як яблуко.
Квасол, да, зернинка.
І каже, ти, ти ну, дивишся, як воно кожен тиждень. І, і він так, вау, ну, я, я навіть сам так слухаю.
Це ж ма. Ну, да.
Мгм. Можна піти на курси для батьків, е, взагалі не будучи одруженим, не маючи дітей, <laughs> знаєш, і ф- навіть е, це просто для того, щоб цікаво було.
Я, як
А, а наскільки і інколи, можливо, е, жінці важко витягти чоловіка? Бувають такі чоловіки, які ні, мене це не стосується, хочеш, роби, що хочеш, я з дитиною.
чекаю тебе вдома, при виписці з роддому десь там.
Е, Бажано з п'ятирічною дитиною, щоб я вже... <laughs> Це жарт, да.
Е, Ну, бувають, звісно, всякі випадки. Е, Ну, в таких випадках я б, наприклад, би рекомендувала звертатися до цих доул, які супроводжують і пологи, і вагітність, і після пологів, і сказати, і знаєте, от як це припіднести, як е, чоловіка так перетягнути на таку сторону, яку б ми хотіли. Це все тільки з розмов, тільки з такої комунікації, я б сказала, один на один. І все-таки, якщо це сім'я така, знаєте, крепка, то чоловік, е, ну, завжди займе сторону жінки, її потреб.
Я пам'ятаю, почув фразу од, одного чоловіка, і, ну, коли казали, як ви пройшли цей шлях, коли жінка була вагітна, каже, дорогі чоловіки, я зрозумів одну річ. В сім'ї вагітна не жінка, а ми вагітні. <laughs> Тому що все це нас стосується. І каже, і ми, як чоловіки, повинні, ну, на одній хвилі бути. Каже, ми вагітні. <laughs> Ну, то каже, я, ну, відчув, наскільки мені потрібно бути поруч з дружиною на всіх всіх етапах.
Угу.
Да, досить я е, теж е, м, на своїй сторінці писала статтю з приводу м, післяпологової депресії чоловіка, власне, і це є такі рі-, так.
Є навіть таке. Угу. А, то я так, напевно, можу навіть ще таку ремарочку, ну, для когось або для себе ем, відмітити, що е, от процес вмовляння, напевно, не має бути як процес вмовляння, тому що це буде зворотній ефект у чоловіка.
Ні, абсолютно.
От якраз те, як ви навели приклад, зацікавити його, що він такий: вау, а чому я це?
Так.
Я теж хочу піти.
Ну.
Оце буде найкращий варіант.
У мене запитання, що це біля вас за коробочка, будь ласка, розкажіть.
Е, Це така коробочка, яку мені подарували під час останнього мого навчання. І це такі картки.
Е, досить такі гарні, і я їх використовую, і не тільки для вагітних, а взагалі, просто для дівчат на таких посиденьках там кава, чай можна використовувати. Це, знаєте, от як типу, ну, якщо дуже просто, так? Задати собі запитання якесь, можливо, сьогоднішнього дня навіть, і витягнути якусь таку картку і прочитати з, е, з іншої сторони якісь такі, знаєте, слова підтримки, або, може, якесь рішення, або це може вплинути на щось майбутнє.
Угу.
Так, давайте ми витягнемо від імені Даші. Вона тут мала бути. Даша, ти пропускаєш дуже багато. <laughs>
Е, теж питання треба якесь, да,
Так.
Да.
поставити, чи що?
Ну, для Даші, ви ж кажете, да?
Ага.
У спокої сила. Все інше потрібно пропустити через сито і відпустити за вітром. Вау. Просто воно все так в національних таких українських.
А я одразу навіть не зрозумів. Я такий дивлюся ось так, знаєш, типу, верх ногами, думаю, що воно таке? А потім <laughs> подивився, що це жіночка намальована.
Ні. Така берегиня.
Що тут написано? А, окрилена доля жіноча, мов пташка від щастя тріпоче. Ну от, і от окрилена жіночка в полі. Так, така знаходиться. Ну, класно. На що воно впливає? Е, як, як воно може допомогти, можливо, вже там або під час вагітності, або вже коли
Можливо, це те, що жінка хоче від чоловіка чути.
Ну, взагалі, вони такі, знаєте, так як жінки, вони ж більш емоційні, вони це все, е, ви-, виштовхують із себе, не залишаючи.
народилась дитина?
Та? І це правильно, і тому що це призводить до того, що ми можемо більше якісь отримати емоції, якими б ми ділилися. Так? Це таке жіноче. І от тут от саме, власне, оце про це.
Угу. Можна, до речі, знаєте, зекономити і в, не буду казати торгову марку, точніше, цей як, супермаркет, в якому на чеках пишуться, типу, всякі
<laughs> Побажання.
Ну там, та,
побажання, <laughs> можна чеки збирати і читати.
Чоловіки, от ви просто купуєте оці картки і просто дивитесь на одну картку і говорите кожен день дружині ці слова. Ну, чому ні?
Угу.
Тому що, адже, в принципі, це, я думаю, зроблено тому, що було досліджено, що жінки хочуть чути цю підтримку, комплімент такий.
як варіант.
От. Це не особливий комплімент, що ти просто гарний, а от особливо в цей непростий період пологів.
Так, знаєте, як завжди кажу, відкритим ротом в ухо.
Так, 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 так.
Ух ти.
А ось ці
Абсолютно. А оці такі,
Так, ще
просто такі гарні у вас.
да, просто такі, знаєте, от як інтуїтивно вибрати і залишити собі, е, ну, от, знаєте, такі надихаючі, е, так, надихаючі такі рядки оформлені
Можна декілька? Подивіться, як гарно, е, які гарні.
на, на камеру твою, да, покажи.
Я зустрічаю маль... е, мого малюка з радістю та усмішкою. Я приймаю кожну хвилю пологів, що накриває мене. Ну, хвиля, яка накриває, так? Ну, просто настільки гарно.
з душею.
Так, клас.
Це як глибоко написано. Моє тіло розкривається повільно під час пологів, мов квітка. Ну, тобто, говориться про ту красу народження, цей дар Божий, який Бог дав Ну, я завжди повторюю ту фразу, яку десь прочитав, що жінка, вона унікальна, тому що тільки в ній може битися два серця, а то й більше, правда?
Так. Так. Так.
І, ну, просто дивіться, які є класні речі. Моя дитина народиться здоровою, цілою і неушкодженою. Дай Бог, щоб дійсно.
Тобто це ще і на психологічний рівень, тобто як
Так.
А особливо,
психосоматика в іншу сторону.
а особливо сьогодні, коли діти народжуються в умовах війни, ну, як би дивно не звучало, сьогодні, ну, покоління дітей війни стало.
О, так.
І...
І хочете, скажу таку ремарочку, е, яку я, скажімо так, помітила, що, е, діти, які народжуються зараз, вони сильні, такі потужні, і вони незламні.
А в чому, в чому це проявляється?
Вони, в них такий крик, от як вони народжуються, вони так заявляють про себе, ну це потрібно почути. Воно прям пронизує.
Я маю право на життя, да?
Так, це, власне, напевно, ось та ідеологія, про яку ми сьогодні говоримо, що е, життя переможе смерть, так?
Да.
Тому що, звісно, дуже багато горя, але скільки багато щастя, особливо коли ми на початку війни е, чули дуже багато історій дітей, народжених в бомбосховищі, у метро, у Маріуполі, е, під час обстрілів і бомб.
Скрізь.
І, напевно, ось те відчуття, яке мають батьки, так, теж е, це цю вже незламність, воно передається генетично, і це буде, напевно, е, наш генофонд, наступне покоління дуже сильне. А як сьогодні е, обрати курси для батьків, де їх шукати, е, і взагалі так, ну, особливо, можливо, зараз умов війни, от, звісно, напевно, це в більшості онлайн проходить, що порадите?
Е, ну, я б порадила взагалі подивитися п- соціальні мережі, подивитися ролики, там досить багато є інформації, дуже. Але б я б ще б радила це все фільтрувати.
А, до речі, як фільтрувати, щоб, наприклад, курси, які ми обираємо, точно були з експертом, от як з вами. У вас он стільки регалій, тобто точно ви не тільки як мама їх проводите, але як людина, яка знає фізіологію. Бо мені здається, що дуже часто, от як відбувається? Спочатку жінка виходить заміж. Я вам розповім про секрети щасливого сімейного життя. Дуже часто молоді е, жінки, які виходять. Потім народжується дитина. Курс про материнство. І ти розумієш, що, ну, звісно, це круто, що жінка, вона свій досвід, е, своїм досвідом ділиться. Але чи цього достатньо для того, щоб, наприклад, проводити ось такі курси?
Е, ну, для того, щоб проводити такі курси, по-перше, потрібно, е, як мінімум навчитися їх проводити, <laughs> як максимум побути в цьому стані. І, ну, знаєте, і має бути готовність до того, щоб ділитися. І має бути готовність, е, обов'язково наповнювати себе. Тому що наскільки ми наповнені, е, тим ми і ділимось. І це є дуже важливим аспектом.
Угу.
Анастасія, дуже вам дякуємо за розмову. Ну, ці картки, вони настільки гарні а, а,
Виберіть для своєї дружини.
Ух ти!
на майбутнє.
<laughs> Ну, так.
Добре, є...
Для, для Даші треба буде ще нам подаруночок. А, наостанок, у мене є е, друзі, які вагітні, ми ж кажемо, вони вагітні, І от е, хотілося б їм запропонувати, але от ще, можливо, таке питання практичне, наскільки е, дорого коштують ось такі курси середньо, от, щоб зорієнтувати наших глядачів, для того, щоб можна було розуміти, на що розраховувати е, і вкластися.
Так. Угу. О, я вам таку ціну і політику, напевно, і не скажу. Ну, по-чесному, тому що вона коливається і взагалі е, я, наприклад, можу для декого і безкоштовно проводити.
Угу. Ага.
Ну, якщо я відчуваю потребу у жінки її немає.
Від ситуації, яка в сім'ї, так.
Ну, абсолютно, так.
Дуже вам дякую.
М.
Класно.
І буде приємно.
Дуже класні розмови сьогодні у нас з вами. У нас взагалі такий етер дуже позитивний сьогодні. Ми стільки хорошого настрою отримуємо.
Так.
Ми ще говоримо про життя більше, ніж про негаразди і про смерть. І це надважливо сьогодні, дорогі друзі. Будь ласка, перегляньте нашу розмову. Ми говорили про післяпологову депресію. От зараз відмотайте назад або потім на нашому ютуб-каналі перегляньте. Поділіться з тими, для кого це можливо актуально, і бути підтримкою одне для одного. Ну а також про підготовку до батьківства. Такий чудовий період це. Цінуйте його, кожну, кожен момент ловіть, тому що хто зна, скільки разів у житті вам доведеться пережити ці обставини. Напевно, один раз. І тим паче, що ви казали, що, можливо, вагітність буде друга, третя, але це буде новий стан.
Але один.
Це вже буде друга дитина, третя дитина і так далі.
Так.
Дорогі друзі, з нами Анастасія Менжинська, акушерка, перинатальна психологиня та арт-терапевтиня, провела ці дві чудові розмови. Залишайтеся із ранком надії. Далі духовний сніданок.